Методичка про те, що ухилянтів треба позбавляти певних прав, продовжує набирати оберти. Але якщо раніше про це розказували лише військові, то зараз до них долучився голова Миколаївської ОВА Віталій Кім.
Я не казав про полювання, я казав, що їх там ловлять в ТЦК, і це нормально. Якщо ти ухилянт, то будь ласкавий, ти не маєш права жити повним життям і кайфувати. Якщо ти ухилянт, сиди вдома. Ну, бувають різні обставини, ти боїшся чи не хочеш принципово, чи там будь-які інші обставини. Ти маєш мати обмеження, тому що ти не виконуєш те, що виконують інші.
І тут, друзі, варто розуміти, для чого все це робиться. А робиться це для того, щоб залякати людей. Чим більше зашугані люди, тим менше вони починають думати, тим менше вони захищають свої законні та конституційні права. І саме головне, тим менше вони об'єднуються. А це саме те, що й треба українській владі. Тому що по одному вилавлювати українців їм набагато легше. І зверніть увагу, ще ніякого закону про посилення мобілізації не було, а саме посилення мобілізації іде повним ходом. Це і перевірка ТЦКшниками громадського транспорту, і мобільні блокпости, і ось така от психологічна атака на людей. І жоден із них не каже про те, що треба закінчувати війну. Всі вони розказують лише про відповідальність, обов'язки та посилення мобілізації. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.